Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття знову завітала лялька Даринка. Давайте е, привітаємося з нею. Доброго ранку! Доброго ранку, каже всім Даринка і бажає всім гарного настрою на цілий день та під час нашого заняття. Дітки, лялька Даринка мені розповіла, що вона кожного ранку, коли прокидається, робить зарядку, вмивається і обов'язково дивиться в дзеркало. А ви дивитесь на себе в дзеркало? Що ви там бачите? Мені здається, що всі ви вже подорослішали, підросли. А давайте ми зараз це перевіримо і пограємо у гру, яка називається «Знайти частини тіла». Я буду називати частини тіла, а ви показувати, де вони у вас є. І ляльку запросимо теж до нашої гри. Тож приготувалися і будемо показувати. Спочатку покажемо, де знаходиться голова. Ось вона в ляльки, так, і всі показали, де в кожного голова. А тепер покажіть свій носик. Ось так. Є носики. А тепер покажіть ротик. Ось він. А тепер покажіть очі. Ось очі. Так. А тепер покажіть вушка, доторкніться всі до вушок. Ось так, молодці. Тепер будемо показувати, що в нас є на тулубі. Покажіть, де ваші животики. Ось так і в ляльки є. А тепер покажіть свої спинки. Ось де спинки ззаді. А тепер покажіть ручки. Ось вони, поплескайте в долоньки. Ось такі в нас ручки гарні. А тепер де наші ножки? Ось ножки, потупаємо ножками. Ось так потупали. Молодці, діти, як гарно ви знаєте свої частини тіла. Отже, ви вже зовсім, мабуть, дорослі. А чи знаєте ви, діти, хто з вас хлопчики, а хто дівчатка?
Давайте знову пограємо в гру. Коли я буду казати дівчатка, то дівчатка всі плескають у долоньки ось так, а хлопчики мовчать. А якщо я буду називати хлопчики, то дівчатка мовчать, а хлопчики плескають долоньки. Приготувалися? Уважно слухаємо. Плескають дівчатка. Молодці. А тепер плескають хлопчики. Поплескали хлопчики, а я не плескаю, тому що я теж дівчинка, і лялька Даринка теж дівчинка. А тепер знову плескають дівчатка. А тепер плескають хлопчики. Ой, які ви всі молодці, діти, як гарно ви виконуєте разом з нами різні завдання. Малята, поки ми з вами грали в гру, до нас завітали дівчинка і хлопчик. Вони прийшли, щоб попросити у нас допомоги. Їхній одяг весь переплутався, і вони просять нам допомогти розібратися, де одяг для дівчинки, а де для хлопчика. Давайте допоможемо і розберемося. Так, давайте поглянемо. Чий це одяг? Так, це одяг дівчинки, в якому вона ходить купатися. Так, молодці. А це чий одяг? Хлопчика, правильно. Це штанці для хлопчика. Так, дивимось далі. Це сукня, так. Хто носить сукню? Хлопчики чи дівчатка? Дівчатка, звичайно, молодці. А це чий одяг? Так, хлопчика, шорти для хлопчика. А це чия сорочечка? Хлопчика, звичайно, правильно. Так, дивимось далі.
Це панамка. Хто одягне таку панамку? Дівчинка, так, молодці. А тепер розберемося, чи є взуття. Як ви думаєте, кому підійде більше таке взуття? Рожеве. Рожеві чобітки. Так, зазвичай дівчатка носять рожевий колір одягу. Так. А це для кого чобітки? Так, для хлопчика. Так, молодці. Ой, як гарно діти ви виконали всі завдання. І дівчатка, і хлопчики. Давайте е, поплескаємо всі собі, які ми молодці, і покажемо клас.